Добрий день. Компанія «АгроТехПоставки». Пропонуємо вашій увазі такий варіант додаткової фари. Отак от вона виглядає. Фара має 4 лінзи, розмір її 125 мм длина, радіатор 40 мм і висота фари 45 мм. Фара має декілька варіантів освітлення. Вот так вона працює. Це сумісне світло, ближній плюс дальній. Це режим стробоскопа, це ближнє світло, має жовтий колір. Це дальнє світло, має білий колір. Це ще раз сумісне освітлення. Переключення здійснюється путем послідовної подачі живлення. От так от вона працює. Кого цікавить такий варіант додаткової фари, можна телефонувати, запитувати.